Прощання, може, послідній вже раз, бо прийшла хвилина, час іти до бою, мушу сповняти наказ. Шли ми до бою темненької ночі, а зорі ясні сіяли, гармати били, а ми наступали, один по другому падали. Бачив я, бачив раненого друга, він впав на землю ще живий. З грудей червона кров текла рікою, останнє слово говорив. З грудей червона кров текла рікою, останнє слово говорив. Напишіть до батька, напишіть до неньки, напишіть до любої дівчини, що гостра куля грудь мою зранила в бою за волю України. Не було там батька, не було там неньки, не було там любої дівчини, лиш вірні друзі.